В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Боронили Україну до останнього подиху. Буковина провела в останню дорогу двох військовослужбовців. Молодшому сержантові Миколі Табанюку останню шану віддали у Горішніх Шерівцях. Із солдатом Євгенієм Жаворонковим попрощались на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Нестерпний сморід і постійні підтоплення. Із такими проблемами живуть мешканці будинку на проспекті Незалежності дев'яносто сім. Люди кажуть, каналізація постійно виходить із ладу, а комунальні служби лише перекидають відповідальність одна на одну. Хто має розв'язати цю проблему, за мить у нашому сюжеті. Мешканці будинку на проспекті Незалежності дев'яносто сім вже не перший рік потерпають від постійних аварій у каналізаційних мережах. Через несправності у під'їзді і квартирах стоїть нестерпний сморід.
Два раза в месяц мы вызываем или водоканал, или местосервис. Невыносимо. Вонь отвратительная. Идешь с улицы, рот закрываешь, и вонь даже в квартирах. И, извините, все это всплывает в унитаз.
Мешканці розповідають, виклики комунальних служб не допомагають, адже проблема виникає знову і знову.
О,
Що сказати? Ніхто не хоче нічого робити. Там постійно е- тече то гімно, все.
О, я вам чем трубы.
Міняти труби треба, вони не хочуть.
Надо менять трубы.
Коли нам міняли труби, оці тепломережа, mm-hmm. вони там, видно, нарушили щось, тому що труб, їхав ця велика машина, і вони прогнули цей асфальт, і труба лопнула. Розумієте, вони там розкопували, міняли трубу. Вони, мабуть, не зацементували сам оцей люк, куди каналізація, оцей, що кирпичне, стікає це, і там є якась пробоїна, і вона пропускає.
Куда стекает вода.
І ми наш дом просто у цьому елеваторі у нас повно воні.
Попри численні звернення мешканців до комунальних служб, вирішити проблему поки не вдалося.
Всі руками розводять. Я позвонила в техвідділ, в місто сервіс, попросила, дівчатки, так і так. Вони сказали, сантехнік нам про це нічого не говорить, ми самі не можемо туди йти в цей елеватор і дивитися, що там робиться.
За словами керівника комунального підприємства «Містосервіс» Романа Никифорука, затоплення підвалу найчастіше стається саме через зупинку дворової каналізації. У таких випадках мешканцям навіть можуть тимчасово відключати воду.
Якщо це внутрішньобудинкова мережа, чистимо ми каналізацію. Якщо це Дворова так звана, бо в принципі основною причиною заливання підвалу може бути дворова каналізація. Ну, тобто уявіть, що якщо зупиняється зовнішня каналізація, то зрозуміло, що люди самі же себе заливають своїми ж стоками. От, в такому випадку, по першій же заявці ми би мали перекривати водопостачання на цілий будинок. Скажу відверто, ми це застосовуємо у крайніх, крайніх випадках. От, е, і передаємо таку заявку на водоканал, якщо таке трапляється, ну вже водоканал тоді опрацьовує її. Якщо проаналізувати по, по тут, то так само водоканал досить оперативно реагував, зазвичай це не було більше, ніж доба, якщо це був робочий час.
Втім, додає посадовець, частина проблем виникає через самих мешканців, коли у каналізацію потрапляє те, що туди не має потрапляти.
Так, зупинятися там. Наші мешканці, не тільки, напевно, цього будинку, але більшості міста, ви бачите самі, часто використовують каналізаційні мережі як міні-сміттєве та смітник, тобто це і харчові відходи, це найбільша біда, нерозчинні серветки, рушнички, тряпки там і так далі. Коли це все попадає в каналізацію, жодна не справляється. Як тільки в трубі з'являється найменша зачепка, воно там акумулюється і каналізація перестає працювати. І від цього ніхто не застрахований.
У містосервісі пояснюють, якщо проблема у зовнішніх мережах, це вже зона відповідальності інших комунальних підприємств.
Так само, ну, періодичності раз у частіше миття. Якщо питання виникає у дворовій каналізації, то й зовнішніх мережах, то це за їх належне утримання відповідальний надавач комунальної послуги. Тобто або водоканал, якщо це про воду і каналізацію мова йде, або якщо йде про тепло, то тепломережа.
Тим часом у Чернівці водоканалі кажуть, за адресою проспект Незалежності дев'яносто сім було виконано прочистки від побутового сміття.
сімнадцятого квітня, двадцять дев'ятого квітня, одинадцятого травня, двадцятого вересня прийнято заяви по адресі проспект Незалежності, дев'яносто сім і одразу зроблено прочистки від побутового сміття. На даний момент очікуємо заявку від містосервісу для створення комісії.
Мешканці проспекту Незалежності дев'яносто сім сподіваються, що цього разу комунальники не обмежаться прочисткою труб, а знайдуть причину постійних аварій, щоб у будинку нарешті стало чисто і безпечно.
Во второй квартире. Нету ее.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Свідома молодь – надійний тил для фронту. Школярі та педагоги місцевої гімназії номер дев'ятнадцять об'єднались заради спільної мети – підтримати наших захисників. Разом вони зібрали понад вісімдесят тисяч гривень для вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Таку акцію в школі проводять не вперше. А от як їм це вдалося, дивіться вже за мить.
Нині у одній із чернівецьких гімназій справжній осінній ярмарок. До столів, вкритих власноруч виготовленими смаколиками, черги. Все це школярі приготували разом зі своїми батьками, аби продати та на зібрані кошти підтримати військових вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади.
Всі відреагували дуже добре, всі приготували, старалися. Інші класи теж, це вже другий тур. Були п'яті, шості класи, також молодші ще. Це зараз вже старші класи проводять.
За гарний настрій присутніх під час заходу відповідає п'ятикласниця Дарина. Разом з друзями дівчинка підготувала особливий номер для військових, а потім долучилась до ярмарку.
Ми е, підготовили пісню, ми вже її добре знаємо. Вона в нас, е, ми її добре знаємо та завжди виступаємо з нею на різних благодійних ярмарках. Ми сьогодні лише купляємо. Ми минулого разу не співали, але ми продавали та назбирали багато грошей для З С У.
У лавах Збройних сил перебуває чимало родичів тутешніх школярів, каже директорка Любов Оробець.
У нас служить більше двадцяти батьків наших учнів. І вчитель наш географії, він тільки повернувся з фронту, Олександр Романович, він три роки був на фронті, повернувся так само до нас в стрій. Тому ми допомагаємо всі ці чотири роки, як можемо.
Тому такі ініціативи стали у гімназії доброю традицією. І хоч печиво розкуповують миттєво, значну суму вдалося зібрати ще й завдяки працівникам школи.
В цьому році це другий тур. Перший тур ярмарку ми вже зробили. Зібрали п'ятдесят одну тисячу гривень. Ми щиро вдячні батькам наших учнів, тому що без їх допомоги ми би це, звичайно, не зробили. Долучилися до цього збору всі вчителі і техпрацівники нашої гімназії із своїм одноденним заробітком. І от у мене в руках сума вісімдесят дві тисячі гривень. Це те, що маємо віддати ми сьогодні на допомогу нашим хлопцям.
Кожна гривня – це не просто підтримка, а шанс на життя та перемогу, каже військовослужбовець Сергій. Він також служить у вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді, а його син навчається тут у восьмому класі.
Ви знаєте, це сприймається дуже, ну так би мовити, з радістю, як то кажуть, бо тому що кожна така допомога, вона допомагає бійцям полегшити службу, допомагає бійцям врятувати своє життя, життя своїх побратимів, в залежності від, від виду допомоги, чи то дрони, чи то якесь обладнання, чи то обмундирування. І знаєте, кожне таке врятоване життя чи здоров'я бійця – це є вже якась маленька перемога. З таких маленьких перемог і складається велика перемога.
До збору також долучився благодійний фонд Дмитра Сірмана.
Я дізнався, що моя рідна школа, Чернівецька гімназія номер дев'ятнадцять, організовує збір для вісімдесят другої бригади. І я зрозумів, що всіх коштів, які потрібно, їх просто не вистачає. А пріоритетним напрямком нашого благодійного фонду якраз і допомога військовим. І тому ми, порадившись з нашою родиною, вирішили Ту суму, яка не вистачає, це близько тридцяти тисяч гривень, долучитися, і ми закриваємо повністю цей збір, і вже днями буде техніка, яка необхідна, придбана.
Олег Сірман зазначає, зібрані кошти скерують на ремонт транспорту для захисників.
Так, у нас в Чернівцях є ремонтний батальйон, який ремонтує автівки для військових, і якраз їм потрібен підйомник для того, аби краще ремонтувати, оперативніше, тому що всі розуміють, що автівки – це розхідний матеріал на фронті. І якраз для того, щоб цей процес був злагодженішим, кращим, якраз цей підйомник має придбатися.
Буковинські діти ще раз довели – справжня сила у єдності сердець, які б'ються заради перемоги. Тож вони не зупиняються і щодня наближають її своїми вчинками. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Географія туристичної Буковини набагато ширша, ніж здається на перший погляд. Нині проєкт «Мандротерапія» разом із ветеранами з Харківщини відкрили для себе привабливість Конятинської громади. Про ментальну реабілітацію далі у сюжеті.
Конятинську громаду туристи не часто обирають для відпочинку, а все через її віддаленість. Асфальту тут і поготів нема, проте люди роботящі, каже голова громади. Відтак разом із проєктом «Мандротерапія» сюди нині завітали ветерани із Харківщини.
По питанню туризму, я вам скажу, дуже нас це питання інтересує, але е, ви самі переконалися в тому, що це такий край, де дійсно ще збережена натуральна природа. Це нема загаджованості. Це ми проїхали таку відстань, ми мало де побачили якусь баклажку, якийсь мусор, ну так по-чесному. І зараз це ще люди наші ці зберегли. Великого туризму якби і не дуже хочеться, якщо чесно, так, ну, відверто. Того, що ми не збережемо тоді природу. Ми хочемо, щоб от такі люди, як сьогодні до нас приїхали, ці люди дійсно, вони бережуть країну, вони збережуть природу.
До того ж, на вершині полонини Морозівка тут звели місце для відпочинку.
І один із таких моментів, де ми зараз знаходимося, зокрема, це теж зробила людина, яка була на війні, для своїх колег, друзів, побратимів, щоб дійсно була така, як десь відчайдушина, де можна сісти, подумати, згадати один про одного, згадати тих, хто не з нами, хто зараз на передовій, і дійсно подумати, що в нас найдорожче є в житті.
На цій землі тиша, гірське повітря і цілюща енергія природи. Саме тут ветерани, які пройшли війну, вчаться знову відчувати спокій. А пан Олексій готує для гостей смачний чай.
Звіробій поклав, хміль поклав і чебрець польовий. Зараз попробуємо, ще підемо трошки вище, там є гогодзи, афини. Ще зваримо чайок іншого <laughs> приготування. І я думаю, що всі гості, які є у нас, попробують і дійсно відчують нашу теплоту і природні Природню таку зустріч людську, порядну.
Також для ветеранів підготували традиційні гуцульські частування.
От е, зараз є такі наші холодні закуски, всі з натурального продукту. Це наша бринза, е, солонина наша, е, чесничок, огірочок квашений, е, є буженинка наша, <laughs> яка вирощена на наших натуральних. Е, разом з тим е, покуштуєте нашого чаю верхівського, такого, який є з кропу, з е, е, звіробою і чебрець польовий. А тут будемо в подальшому готувати нашу, вона і називається і бульйон, і з баранини, з бараниного м'яса свіжого. Ми приготуємо такий бульйончик для того, щоб люди покуштували, бо це є дуже дієтичне м'ясо і разом з тим дуже корисне.
Для ветерана Ігоря Протопопова ця подорож – ковток свіжого повітря. До повномасштабного вторгнення він служив у прикордонних військах, а після став на захист своєї громади.
На початку повномасштабної війни ми в своїй громаді з небайдужими людьми долучилися до територіальної оборони, облаштували блокпости там, несли службу, тому що агресор був від нас ну, сорок кілометрів пройшов через Охтирку, через місто, в сторону Тростянця, ну, слава Богу, обійшли нас стороною.
Пізніше його мобілізували. Ветеран додає, через особливості служби повертатися до цивільного життя йому було неважко.
Які тебе самого не пустили до і вселив мене в життя. Мене таке... Для мене це не проблема, перехід з військового життя до цивільного, тому що я даже, навіть коли ми виконували бойові завдання, виїжджаючи на позиції, от я знаю, що, ну, у нас так було, командир каже, плюс-мінус два тижні. От я знаю, що нам за ці два тижні треба вижити. Я знаю, що ніхто не загине, ну, тобто я себе так мотив, ну, якби настраюю, що мене ніхто не вб'є, я броненосний, мене ні одна пуля не зацепить, я не вірив, що мене можуть там взагалі вбити. Ну, блін, ранили. <laughs> Я вижив.
Серед учасників і Лариса Жадан. На початку війни вона пішла до війська, навіть не сказавши рідним.
Є нагорода. У мене є нагороди, а
А мотивація у жінки справжня, українська.
молоді люди, вони ще, ну, вони ще повинні жити. А от я більшу частину свого життя я вже прожила. І ну, я, я розуміла, що я ну, маю, маю чимось допомогти. І я пішла, нікому нічого не сказала. Ні дітям, нікому.
Жінка була кухарем у одному з підрозділів. Каже, найбільше хотіла нагодувати захисників домашньою їжею. Якийсь час працювала у військовому шпиталі, а потім попросилась на передову. Та додає, на фронті ж все відчувається інакше.
Немає місця для емоцій. Там немає коли там е, тверезий розум і е, Чіткий розподіл роботи. Не, неодноразово ловиш себе на думці, на що мені це? Ну на що мені це? Ну сидять же ж люди, якось живуть. Але я думаю, що кого б ви не запитали, ніхто не пожалкував, що туди пішов. Ніхто. Там друге життя.
Та навіть попри те, що війна забрала у неї брата, який також служив, жінка б охоче повернулася до служби.
Я звільнилася за станом здоров'я, але дуже хочеться повернутися. Я, я розумію, що в мене вже немає, ну, вже такий вік, і в мене вже немає скільки здоров'я, і ну, не, не, ну, не, не кожен організм може це все витримувати, але дуже хочеться повернутися, тому що ти розумієш, що ти там потрібен і ніколи ні про що не шкодуєш. Ні.
Фахівець із супроводу ветеранів Юлія Колесникова розповідає, що пишається сучасними українськими героями, серед яких і її чоловік.
Я ними захоплююся, тому що, мабуть, я не така сильна, як вони. Коли можна отак взяти і піти. Хоча мій чоловік також сказав ті ж самі слова, що і Лара, що коли він вирішив піти добровольцем, він сказав, що мені потрібно йти захищати, в мене два сина і донька, треба йти захищати свою сім'ю, ми хочемо жити в Україні, а не віддавати комусь свої будинки, свою територію.
Та додає, завдяки таким проєктам, як мандротерапія, захисники можуть не тільки пройти ментальну реабілітацію, але й відкрити собі нові куточки України.
Ветерани – це ті люди, які зараз поспішають жити і хочуть якимсь чином е, трішечки себе заспокоїти, тому що завжди оця психологічна травма, яку ти не можеш забути кожен день, коли ти лягаєш спати, коли ти прокидаєшся, тебе постійно перед очима те страхіття, яке ти бачив. А саме тут, коли ти приїжджаєш і бачиш оцю природу, оця природотерапія – це найкращий лікар. І говорять, коли ти обіймаєш дерево, воно тебе, це місце твоє силу, і воно тобі дає силу.
Разом із головою громади ветерани заклали новий будиночок для відпочинку на висоті тисяча п'ятсот метрів. І сподіваються, що це місце стане місцем сили для всіх, хто бачив на власні очі жахіття війни. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.
Рятувальникам довелось деблокувати водійку з автомобіля. Поблизу села Чогор трапилася аварія. двадцятишестирічна чернівчанка, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, виїхала за межі дороги в кювет та перекинулась, через що опинилась заблокованою у легковику. Надзвичайники допомогли жінці вибратись та передали її медикам. Обставини Д Т П встановлюють правоохоронці.
За незаконні гарячі путівки для військовозобов'язаних судитимуть киянина. Буковинські правоохоронці викрили чоловіка, який організував незаконний трансфер за кордон. тридцятисемирічний підозрюваний налагодив схему нелегального виїзду. Свої послуги псевдогід оцінив у три тисячі чотириста євро. Однак під час супроводу клієнта до лінії розмежування горе бізнесмена викрили. Зараз йому загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває слідство. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!